Привіт, мої хороші! Ну що, здогадалися, про що ми поговоримо сьогодні? Про наші ласощі, нашу супер новинку, якою ми, ну, без зайвих слів пишаємось. Якщо ти не можеш дати людям те, що ти хочеш, да, не можеш привезти, зроби це сам. Відкрити фабрику, відкрити виробництво, знайти постачальників сировини, знайти якісну сировину для вас. Це справа не однієї доби. Зараз вже наші ласощі продаються у наших магазинах. Наразі у нас 4 смаки. Отже, по якості 100% натуральний продукт. М'ясні ласощі. Нічого, крім м'яса. Нічого. Чиста яловичина, чиста індичка. Так само яблучка, так само бананчик. Лише фрукти. 100% фрукти. Дивіться, яка краса. Отак. На, Дасюша. До речі, да, про те, що буде. Значить, ви дуже-дуже просили в нас зробити тренінги, да, ну, тобто маленькі шматочки для того, щоб було зручно тренувати наших малих. Екзотика. Буде манго, буде ананасик, буде рибка. Сировина буде українська. Дивіться, все, що ви бачите в Україні, все, що ви любите в Україні, яловичинка, баранинка, кролички, качечки, індичечки, все це буде. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви будете купувати українське, якщо ви будете купувати Bark&Tail. Я буду вдячна за кожний ваш відгук і коментар, і критику, тому що тільки завдяки вам ми стаємо кращими. І ви, і тільки ви допоможете нам створити цю нову сторінку історії Bark&Tail.